Диковина з аліекспрес, або як витратити 500 гривень на непотрібні речі. Так ось, друзі, всякі ось ці непотрібні речі я спочатку замовляю, щоб перевірити самому, а потім вже ви собі вирішуєте, купувати вам ось таку херню чи не купувати. Ну, рівень, деколи навіть треба ось такого рівня невеличкого. А ще якщо він цифровий, то тим паче набагато краще. Ну і в принципі 500 гривень то вже не такі великі гроші, якщо річ дійсно класна. Давайте вставимо в нього батареючки, тому що китайці пошкодували, за 500 гривень могли б якісь вже самі дешеві поставити. І подивимося, на що здатний цей китайський чудорівень. Так. О, друзі, він навіть світиться. Дивіться, який крутезний. Що він там показує? Ну, напевно, друзі, в мене стіл не по рівню стоїть. А ну, давайте тако глянемо. <laughs> Напевно, все ж таки стіл не по рівню. Ну, хрен з ним. Зараз ми його перевіримо. Я почитаю китайську інструкцію, що до чого, як воно що, як користуватися цим чудоприладом і, можливо, дійсно якась годна буде штука. Ну, інструкція є на англійській мові, так що розберемося. Почитав інструкцію, ніби складного нічого немає. Що в нас є? Ось тут у нас вмикається дисплей, підсвітка, вона є або немає. Давайте краще без підсвітки. Ось тут у нас, друзі, кнопка пам'яті. Тобто, якщо поставили ось тако, натиснули і запам'ятали, який в нас там був. Я не знаю, який там градус чи відсоток. Далі, ось ця, це у нас кнопка сповіщення, коли немає рівня. Тобто, коли воно доходить до нуля, я так зрозумів, то воно частіше тоді пищить. Тобто вже ось-ось воно. А якщо давати більший кут, то воно ось так пікає. Ну, якась така херня, друзі. Я не знаю, хто цим буде користуватися. І ось тут у нас є, як бачимо, відсоток є і є градус. Ну, градус ще зрозуміло, що кут під яким там градусом. А ось відсоток, нафіга він, не зрозуміло. Також ось тут є стрілочки. От. Нижня і верхня. Тобто, в залежності воно як ви там що, воно показує, куди потрібно підняти вам рівень, щоб він досяг ідеального рівню. І ще ось така є фішка. Якщо ви перевертаєте його ногами, тобто дисплей одразу також ногами, в нього ж немає ніг. <laughs> Коротше, якщо ви перевертаєте його ось так, то дисплей також перевертається. Ну і що ще в нього є? В нього є ще магніт. Бачимо, да?
Тобто такий доволі непоганий. І все, і є кнопка калібрування. Тобто поставили ось так, скинули там на 0 і починаєте калібрувати, що ми зараз і зробимо. Ну і китайський рівень має калібруватися також китайським рівнем. Хто ще не бачив, ось такий лазерний рівень, теж китайці понапридумали такої херні, але оцим дуже рідко користуюся. Я думаю, що по суті ось така фішка, вона нафіг не потрібна. Сам рівень досить класний, але ось це все, воно деколи навіть заважає, тому що ти щось працюєш, там раз, два і вже все, і воно тільки дратує ось ця хрінь. Так, давайте поставимо зараз цього рівня, ось тако, і почнемо калібрувати. Покажу вам ремонт Петрович, хто ще не бачив. Як виявилося, друзі, що в Петровича все ж таки стіл стоїть по рівню. Взяв дерев'яний ящичок і є рівень. Тепер дивимося на чудо китайський рівень. Що ми бачимо? <laughs> Рівня немає, бляха. Я не знаю, китайці, як ви таку херню зробили. І навіть дивіться, я чомусь спочатку не звернув увагу. Якщо ось тако взяти, то ми не бачимо бульбашки. Но я вам скажу, що бульбашка з цієї сторони, от з цієї. Тобто ось цей рівень його, ну я не знаю, як його можна відкалібрувати. Я не знаю, можливо, щось підставити, розібрати там, відкалібрувати. Но фіг з ним, давайте вмикаємо і подивимося, що у нас тут показує. Як нам сказано, спочатку ставиш сюди, натискаєш цю кнопку, потім ставиш його сюди, тримаєш там раз, два, три і все. І мало би відкалібрувати. Ну щось воно ніхрена не калібрує, друзі. Ану давайте. Натиснули цю кнопку. Раз, два, три. І показує якусь херню, друзі. Я не знаю, що це китайці таке придумали, але він чомусь у мене не працює. Покажу вам, можливо, хтось розуміє, як відкалібрувати. Написано, щоб відкалібрувати, натискаємо один раз, чекаємо, коли буде по нулям, далі ставимо на іншу поверхню і тиснемо відкалібрувати 3-5 секунд. І все, і воно вже відкалібровано. Ну якось, я не знаю якого, коли я натискаю калібрувати, воно по типу ніби як по нулям, ось по нулям. Далі ставлю ось сюди вже на рівну поверхню, яку нам треба відкалібрувати.
І все, і воно не калібрує. І що це за хрінь така, друзі? Перед тим, як викинути його в смітник, давайте ще подивимося, чи ця хрінь показує вертикаль. Ну, бляха, ну та сама херня показує в цю сторону. Я не знаю, китайці, ви що там, косі якісь чи що? Ну я розумію, що ви там косоокі. Ну, бляха, ну ж не настільки. Ось так от, то ти вже його ніяк не поміряєш. А, ну да, хіба що з іншої сторони. Ну дивіться, ну я не знаю, ну що ви, настільки вже косоокі, що воно вас постійно косило вліво. Ну що мені тепер робити з цією херньою за 500 гривень? І в смітник шкода викинути, бо ніби як річ зроблена гарно все. І вона абсолютно безтолкова, безкорисна хрінь. Я не знаю, друзі. Тому пишіть, кому треба ось ця хрінь, от кому от треба, отако дійсно, то я вам її подарую, відправлю поштою навіть за свій рахунок. І все. Всім дякую і до побачення.